Дуже ефективними, дуже мотивованими.
Війна триває, українці борються проти агресора і впевнено демонструють світу свою незламність.
В нашому штабі було зроблено близько 10 відділів гарячих справ, пости, це різні пункти збору, це
Та не всі можуть боронити країну зі зброєю у руках. Способів допомогти Україні вистояти є значно більше.
організації, які це все.
Одними із тих, хто завжди стоїть за спиною військових та допомагає, є волонтери.
Раз в рік, вже рік повномасштабної війни, подивитися на власне. Там хлопцям тяжко, і ми руки не складаємо, веземо все необхідне від цвяха, повністю від скоби, від утеплення бліндажів, від буржуйок, пан Михайло неодноразово допомагав генераторами і всім необхідними речами. Ми об'єднуємося, купуємося і разом робимо одну справу.
Про конвеєр допомоги на передову говорили у другому випуску проєкту «Допоможемо, зможемо, переможемо».
Минулого потрібно зима, прийде весна.
Гості студії – очільник гуманітарного штабу у Центрі науки Тернополя та волонтер, голова громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди».
Не є байдужими, і я таких, слава Богу, вони вкладаються на шляху. Основний кістяк нашого.
Поряд із тим, головною героїнею другого випуску проєкту стала волонтерка з Білої Ірина Ханенко.
Я завжди кажу так: не всі підуть воювати. Не всі. Бо не може бути, тут мусить бути хтось. Але той, хто є тут, він повинен віддати останні сили.
Кожен волонтер – маленький гвинтик у великому механізмі. Аби об'єднати тих, хто може допомогти, у Тернополі на початку повномасштабного вторгнення на базі Центру науки створили гуманітарний штаб.
Якось так само собою сталося, що ми стали таким хабом, де люди приносили допомогу і де люди зверталися за допомогою. І наша робота була не тільки з допомогою армії, але й допомозі ВПО, всім, хто це потребує.
Родзинкою проєкту «Допоможемо, зможемо, переможемо» є здійснення мрії для головного героя. Для Ірини Ханенко творча група проєкту підготувала сюрприз. Ми організували презентацію книжки її покійної мами.
Ось цей конверт, це вам.
Дякую.
Беріть, відкривайте.
У неділю 5 лютого у Тернопільську міську бібліотеку філію для дорослих на презентацію книжки Марії Бурдяк «Узори вишивки».
Читайте.
Боже, хлопці, я не знаю, це для мене, ну розумієте, я не думала, хто це мені зробив такий сюрприз.
Волонтери – це сучасні ангели, супергерої. Допомагають, надихають, мотивують, роблять неможливе можливим.
Всіх прошу, небайдужих. Війна триває. І щоб берегти всі життя наших хлопців, треба їм допомагати.
Пір, поки не настане перемога і не буде переможний мир в нашій країні.
Наступний випуск «Допоможемо, зможемо, переможемо» дивіться 23 лютого на телеканалі TV4. Наші ведучі розкажуть про те, як працює бізнес в умовах війни.